Слава Україні!
Від імені Херсонської обласної військової адміністрації хочу привітати сьогодні наших всіх волонтерів, і присутніх тут, які сьогодні, як кажуть, на бойовому посту виконують те, що підказує їм їхнє серце. Волонтер в перекладі означає добровільний помічник. Офіційно в Україні волонтерський рух було затверджено з грудня дві тисячі третього року. Але, напевно, саме зараз, такий тяжкий час нашої держави, він набув особливої цінності, що це люди, які без чиїх вказівок, розпоряджень, за покликом власного серця пішли допомагати людям. Російський окупант, російський терорист наробив багато біди. І багато людей сьогодні потребують цієї допомоги. І дійсно першими, хто допомагає, це наші волонтери. Ми знаємо, скільки волонтери зробили для наших Збройних сил. Вони першими почали також допомагати нашим захисникам і захисницям. Багато із них, на жаль, віддали своє життя. Їх розстріляли і вбили за те, що вони хотіли просто допомогти людям вижити. Вічна їм за це слава і вічна за це їм пам'ять. Я хочу подякувати вам всім, шановні наші волонтери, за ваші чуйні серця, ви світ нації, ви гордість української нації. Дякую вам за це. Бережіть себе і разом спільно наближаємо День перемоги, який обов'язково настане. Україна обов'язково переможе і буде жити мирно і заможно. Ми на це заслуговуємо. Ворог згине. Слава Україні!
Служу народу України.
Вітаємо!